першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся всеукраїнський референдум щодо незалежності України. Бюлетень референдуму містив текст Акта проголошення незалежності України, ухваленого Верховною Радою двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Було запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, із двома варіантами відповіді: так, підтверджую або ні, не підтверджую. Український народ підтвердив прагнення жити в незалежній державі. дев'яносто цілих тридцять два сотих відсотка учасників референдуму відповіло «так, підтверджую». Загалом в голосуванні взяли участь тридцять один мільйон вісімсот дев'яносто одна тисяча сімсот сорок дві особи, це вісімдесят чотири цілих вісімнадцять сотих відсотків населення України. Референдум відбувся в усіх двадцяти семи адміністративних регіонах України, двадцяти чотирьох областях, Автономній Республіці Крим, Києві та Севастополі. Тоді ж обрали першого президента України. Ним став Леонід Кравчук, який набрав шістдесят одну цілу п'ятдесят дев'ять сотих відсотків голосів. Другий результат отримав В'ячеслав Чорновіл – двадцять три цілих двадцять сім сотих відсотків голосів.